Кожна річка формує річкову долину. Річкова долина – це знижена, видовжена форма рельєфу. Давайте розглянемо, з яких складових складається річкова долина. В найнижчій частині річкової долини тече власне річка. В даному випадку її можна назвати річищем. Тобто це власне територія річкової долини, де тече річка. Частину річкової долини над річищем займає заплава. Заплава – це частина річкової долини, яка затоплюється під час паводку або повені. Далі в річковій долині ми можемо спостерігати тераси. Це такі сходинки. Це колишній рівень річки. Тобто колись дуже-дуже давно річка була набагато ширша, але при цьому вона була набагато мілкішою, ніж є зараз. І текла вона на певному рівні. А з часом річище поглибилось, а річка при цьому стала вужчою.